У нас сьогодні подія в області по напрямку ветеранської політики. До нас завітала пані міністр ветеранської політики Калмикова Наталія. На сьогоднішній день одне з найважливіших питань, що стосується внутрішньої політики нашої країни, це якраз є і підтримка ветеранів, членів їх сімей, тому що ці люди, вони, ну, на мій погляд, найбільш, напевно, всі люди заслуговують велику повагу і шану, але ця верства населення, напевно, найбільше, тому що війна безпосередньо найбільше торкнулася їх, і дехто з них навіть втратив своїх найближчих, найрідніших людей. Тому щиро вам вдячний за цю позицію і підтримку.
Я рада, що ми сьогодні в такому складі зібралися, що є голови районних адміністрацій, що є громади. Ми провели попередню розмову з паном головою і <clears throat> отримали попередню таку інформацію про те, як працює область в напрямку ветеранської політики. І це дуже надихаюча інформація, особливо про те, наскільки уважно ви ставитесь до роботи з ветеранами і розумієте, що ветерани – це цінний ресурс області, в який необхідно інвестувати. Область подала свій план, свою стратегію, яка йде в унісон з державною. Чому це важливо? Це важливо, тому що в нас в країні війна, більшість ресурсів спрямовується на безпеку і оборону, і таке поєднання ресурсів і зусиль в єдиному напрямку – це те, що дозволяє нам досягати результату. Стратегія ветеранської політики визначає три головні стратегічні цілі. Перша – це відновлення людського капіталу та цивільний добробут ветерана та ветеранки. Друга стратегічна ціль – це повага та вшанування. І третя стратегічна ціль – це обороноздатність країни. Ми маємо пам'ятати, що ветерани є тими людьми, які були в оперативному резерві і які повернулись на фронт, коли почалось повномасштабне вторгнення. І ті, хто буде звільнятися після перемоги, також будуть потрапляти в оперативний резерв і в подальшому за необхідності знов захищати країну. Перша і ключова – це здоров'я. На жаль, в нас зараз характер війни такий, що наші хлопці і дівчата дійсно отримують дуже важкі поранення. І лікування та реабілітація, навіть порівняно з тими лікуваннями і реабілітацією, які були до 22-го року, триває довше. Але система реабілітації розбудовується Міністерством охорони здоров'я разом з обласними військовими адміністраціями. І насправді та реабілітація, яку ми маємо сьогодні, порівняно з реабілітацією 21-го року, це небо і земля.
І в цьому році Міністерство охорони здоров'я концентрує увагу на створенні амбулаторної реабілітації, що є дуже важливим для того, щоб, по-перше, розвантажити госпітальну ланку і стаціонари, а по-друге, для того, щоб людина могла продовжувати реабілітацію з дому і приходячи виключно вже на процедури. Це дійсно один з механізмів більш ефективного і розподілу ресурсів, і надання допомоги вже людині. І тому нам дуже важливо, щоб кожен ветеран регулярно спостерігався у сімейного лікаря. Для цього ми додали суму до пакету НСЗУ при підписанні декларації з ветераном або ветеранкою. Наступний великий блок – це спорт ветеранів війни. Спорт для ветеранів, рівно як і бізнес, я про це скажу, це не так про спорт, як взагалі про активне залучення в життя. В цивільному житті необхідно, власне, створювати такі самі, або схожі фізичні навантаження для того, щоб організм відновлювався і був в тонусі. Також однозначно це вплив і на ментальне здоров'я, і на соціалізацію. Тому ви всі знаєте про програму «Ветеранський спорт», яку фінансує Міністерство у справах ветеранів. З 1 липня ми відкриваємо наступний раунд прийому заявок, і будь-які спортивні зали, які ще не підключилися, можуть ввести в себе відповідні МСС-коди. До речі, ми зараз додаємо ще один МСС-код, тобто ще більше, ширше коло закладів зможе отримувати оплати. Хочу звернути увагу, що це не обов'язково приватні заклади, що це можуть бути громадські організації, які надають послуги спортивні, це можуть бути комунальні заклади. Вони всі, хто може отримувати оплату, можуть отримувати оплати з цієї програми. Дуже класно буде потенціювати створення команд як на рівні області, так, я хочу сказати, головам районних адміністрацій, створювати ті команди, які будуть представляти ваш район, і підтримку забезпечувати цим командам для функціонування. Наступний важливий пункт в нашій стратегії – це родина. Насправді, ті, хто спілкується з військовими, <clears throat> розуміють, що це родина – це те, що найбільше хвилює людину. І коли людина на фронті, тому що родини в нас, на жаль, на відміну, знову-таки, від, наприклад, американських солдатів, які воюють не на своїй території, родина в безпеці, наш солдат завжди переживає, чи родина в безпеці, чи все окей. В нас зараз вже розпочався реалізація проєкту, який ми робимо спільно з Міністерством освіти, Міністерством цифрової трансформації. Це освітні гранти для дітей, учасників бойових дій. Це і учасники бойових дій, які знаходяться в полоні, зниклі безвісті, звільнені зі служби, або ті, що продовжують служити, або родини загиблих. Ми компенсуємо 100% вартість передфахової та фахової вищої освіти Для цих дітей. Перша група дітей – це ті, що випускаються в цьому році, вже кошти пішли на вищі навчальні заклади, і заклади мають повернути кошти, оплачені по контракту. Далі ми працюємо над тим, щоб всі діти, які в 24-25 рік оплачували свою освіту, в цих закладах отримали відшкодування. І ця програма буде продовжена на наступний рік, а далі ми опрацьовуємо зміни до законодавства, щоб взагалі діти наших ветеранів могли обирати своє майбутнє в Україні, могли б обирати собі професію і бажали залишитися в Україні. Економічна незалежність ветерана та ветеранки. Сьогодні в реєстрі 1,5 мільйона ветеранів і осіб з інвалідністю внаслідок війни. Це величезний відсоток серед працюючого взагалі населення України. І воювати, і відбудовувати прийдеться нам всім разом. І тому активна залученість ветерана та ветеранки до роботи, до ведення підприємництва є ключовою задачею. На рівні держави є ті програми, які сприяють працевлаштуванню ветерана. По-перше, це облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю, яке відшкодовується в розмірі від 80 до 120 тисяч гривень. Я прошу доносити цю інформацію до роботодавців в своїх громадах, щоб вони користалися цією можливістю і працевлаштовували ветеранів та ветеранок. Створено методичні рекомендації щодо того, яким чином налаштувати роботу організації, незалежно від того, чи це приватна, чи це державна, чи це комунальна, для того, щоб ветеран міг працювати. Створена платформа для пошуку роботи, де є вакансії, які ми затягуємо з Work.ua, робота UA центру зайнятості, але там вакансії, які в пріоритет надають ветеранам. Платформа називається «Кар'єра ветерана». Я знаю, як ви працюєте на рівні області з тим, щоб залучати, знаходити ветерана і шукати, підшукувати робоче місце. І насправді це дуже крутий механізм. Я сподіваюся, що ви поділитесь з іншими областями цим досвідом, тому що насправді те, що найбільше потребує ветеран, це гідне життя, соціальний блок. Зараз йдуть дуже багато законодавчих ініціатив. Я думаю, що ви всі бачили, що прийнято в першому читанні закон, який буде унормовувати пільговий проїзд. І ми будемо працювати для того, щоб зробити пільговий проїзд нормально профінансованим, щоб ми не боролися постійно про безкоштовний проїзд в маршрутці тощо. Крім цього, міністерство опрацювало і підготувало новий законопроект про засади ветеранської політики щодо ветеранів російсько-української війни 21-го сторіччя, яке враховує потреби ветеранів і сучасний світ. Я вдячна управлінню за те, що ви теж надали ваші пропозиції, рекомендації до цього законопроекту. Він зараз готується на винесення на Кабмін і на реєстрацію в Верховній Раді.
По житлу вже проведено перший розподіл в цьому році субвенцій на житло, і в цьому році буде ще одна. І також ми разом з Міністерством розвитку громад та територій працюємо зараз над тим, щоб створити доступну іпотеку для ветеранів, в першу чергу ветеранів внутрішньо переміщених осіб. Наші міжнародні партнери готові допомагати для того, щоб створювати ті програми, які працюючому ветерану, який має статус внутрішньо переміщеної особи, дасть можливість придбати собі достойне житло. Обороноздатність, і тут вже ведеться робота залучення ветеранів до викладання предмету захисту країни, також залучення як інструкторів в програми національного супротиву, ну і, власне, будівництво державних ветеранських просторів, серед яких Луцьк, Волинська область проявили ініціативу, і ми сподіваємось дуже швидко рухатись і вже восени мати один з таких показових, зразкових державних ветеранських просторів в вашій області.
Хотів звернутися до всіх присутніх, які доєдналися, що ви бачите, що на сьогоднішній день держава і відповідне міністерство, воно тільки посилює роботу і посилює різні напрямки для того, щоб охопити в комплексі всі проблемні питання, що стосуються ветеранської політики, що стосується ветеранів, учасників бойових дій, а також членів їх сімей. І зараз це вже все переходить в частину структуризації, коли є відповідні кейси, відповідні напрямки, які і ОВА, і районні військові адміністрації, в першу чергу громади, повинні контролювати і втілювати в життя.